Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді в нас тракторець потужністю 29 кінських сил дуже популярної серії від Куботи, серія GL. Комплектується даний тракторець трьохциліндровим дизельним двигуном з робочим об'ємом 1,5 літра. Тому давайте ближче знайомитись із станом і комплектацією на дану модель. Показую вам потужний передній міст. Резина в нас передня японська Falken 8х16. Стан підніжки. Бачимо незначні потертості. Стан поліка під поліком. Бачите, як тут все збереглося. Сидіння, стан під сидінням. Задня резина Bridgestone 12,4 на 24. Показую ширину. І йдемте до комплектації. Маємо підсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач U-Shift 8 ступенів. І також діапазон повишені понижені. Ось бачимо табличку із швидкостями, мінімальна швидкість, максимальна швидкість. Разом можна скомбінувати 16 передач вперед та 16 передач назад. Вал відбору потужності всього 5 швидкостей, одна з них задня. Щеплення, об'єднана педаль тормозу, педаль газу. Газ є ще ручний під рукою. Повороти, фари, сигнал. Задній привід, повний привід, функція оберт на місці. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Рівна підлога, підвісні педалі. Напрацювання 755 мотогодин. Можемо заглянути в бардачок. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому і також автопопадач кардану. Бачимо маркерні опорні колеса. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною 180 см. Ножі товсті, ще японські. Гляньте, як гарно збереглися. І ось така додаткова лижа для злагоджування. Ось так виглядає боковий циліндр. Ще ви досить часто питаєте рік виробництва. Ось бачимо на дисках 7 місяць, 92 рік. Колія по центрах задніх коліс 1,10 м. Тут ще й розборний диск, максимально широка колія буде 130 см. Довжину я також заміряв. Від передка до кінця заднього колеса 290 см. Якщо захопити ще фрезу, отримали рівно 4 метри. Вага даної моделі приблизно 1400 кг. Так, дивимося ось сюди. Пульт керування задньою навіскою, ручне керування боковим циліндром, безпечний режим. Це в нас вмикає ось цю шайбу для глибини. Боковий плаваючий і під яким кутом боковий плаваючий. Те, чим будете користуватись найчастіше, основний рычаг навіски вверх-вниз. І також дуже зручний, дуже часто використовують наші клієнти, пам'ять задньої навіски. Одним натиском фреза може піднятись. Ще один раз натиснули, вона опуститься там, де була і раніше.
Можемо заглянути ось під низ. До речі, шасі вибито ось тут на Kubota GL. Ось такий має вигляд. Що ж, давайте присядемо. Підніжка. Ну, місце тут вдосталь. Трактор не маленький. Запалення, свічка прогрілась. Заведеться тільки коли вижали зчеплення. Сигнал працює. Виворіт керма вправо. Виворіт керма вліво. Ось так. Так, хай двигун прогрівається, а ми з вами переходимо до навісного обладнання. Ось опустили трохи. Так, пам'ять хочу одразу показати. Раз натиснули, фреза піднялась. Ще раз фреза опустилась. Повторимо. Супер. Боковий циліндр вправо, вліво. Працює коректно. Боковий циліндр плаваючий включили, фреза вирівнялась. Під яким кутом плаваючий також працює. Так, вимикаю. І ще можемо перевірити безпечний режим. Передача у нас вимкнена, трактор нікуди не поїде, тому можемо включити реверс назад. Ось фреза піднялась. Щоб її опустити, можемо використати пам'ять навіски. Ну і поки фреза опущена, давайте перевіримо вал відбору потужності. Присіли, зчеплення, перша. Бачимо роботу. І давайте зразу максимальну четверту. Кардан, фреза, ножі. Редуктор у нас збоку, цепок. Давайте добавлю більше обертів. Нагадаю, це четверта передача. Щоб вимкнути, присіли і в нейтральне положення. Так, вимикаю безпечний режим, щоб на панелі всі лампочки потухли. Знімаємо з тормозу, фрезу підняли. І давайте спробуємо почати наш рух. Хочу почати з мінімальної швидкості. Понижена, реверс вперед, перша передача. Даю газу, щоб ви замітили різницю. Це така повільна мінімальна швидкість. Не збавляючи обертів, я можу перемикати передачу. Ось третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Коробка все перемикає чітко і без великих затримок. Так, вимикаємо передачу, вимикаємо понижену. І спробуємо тепер на повишених. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Восьма це в нас максимальна. Даю трохи газку. Розвертаємося.
І газ в пол. Ось і отримали максимальну швидкість. Тормоза беруть добре. Ось дивіться, без зчеплення, реверс назад, трактор поїхав. Це він так рушає з восьмої передачі. Ось вимкнув реверс, вперед, і ми поїхали. Максимально зручно. Не потрібно зайвий раз використовувати педаль зчеплення. Ось вимкнули, назад, без проблем. Стали рівно, потрібно змінити напрям руху. Вимкнули, зупинились, реверс вперед. Супер. Так, зчеплення, тормоз зафіксувались. Ага. І ще давайте включимо функцію оберт на місці. Десь на четвертій передачі. Рушати можна навіть ось. Вижав зчеплення, трактор стоїть. Плавно пускаю, трактор поїхав. Викручуємо кермо. При вивороті керма передні колеса починають крутитись значно швидше. Так, вимикаю, вимикаю. Фіксуємо тормоз. І йдемо дивитись, що робиться в нас під капотом. Ось таким чином знімаємо бокові кришки. Ось наш вихлоп. Чистенький. Акумулятор ще японський. Генератор у нас ще японський від виробника Denso. Стартер також японський Denso. Бачимо глушник. Бак 35 літрів. Ще цю бокову кришку знімаємо. Дивимось на паливну апаратуру. Ось тут у нас вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням D1503. Ось бачимо вибито робочий об'єм 1499 см кубічних. Бачимо, пломбочки збереглись. Масло в тракторі замінено. Масляний, паливний, повітряний фільтрат тут також замінено. Давайте додамо обертів з цієї сторони, щоб ви бачили вихлоп. Гарна, чиста робота двигуна. Перевіряємо сапун, тракторець вже точно гарно прогрітий. Білого диму не виявлено.
Ось так. Ну і глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota GL-29 на хорошій резині з 1,5-літровим дизельним двигуном та в комплекті з фрезою з гарними ножами. Увесь цей комплект коштує 10 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність. Також у нас є на майданчиках інші варіанти японських міні-тракторів. Є в Одесі, в Рівному та в місті Вінниця. Якщо ви тут не підібрали собі японського тракторця, також у нас є на сайті трактори, які незабаром до нас приїдуть. Не забувайте, в нас в дорозі понад 20 контейнерів з японськими тракторами, тому не купуйте хоч би що. Бронювання у нас безкоштовне. Обирайте на сайті тракторець, який вам до душі. Бронюйте. І для тих, хто дочекається тракторець, який забронював, ми додатково ще подаруємо сертифікат на запчастини на 3000 гривень. Тому очікуємо ваших дзвінків. До зустрічі!